Він, він навіть, навіть взагалі заперечував саму необхідність цього парламентського контролю. Хоча певні рухи останні там рік-два були. Але я можу сказати, якби комітет працював ефективно, професійно і виконував комітетську функцію парламентського контролю, то, може, і не треба було б робити цю, цю комісію, розумієте? Комітет абсолютно мав всі повноваження е, робити цей контроль. Але якщо голова не хоче робити, здійснювати контроль, і все зводиться до прийняття якихось законів і до гасел чергових, і ну, до таких показушних піар-засідань, які, ну, власне кажучи, розумієте, ну, ефективність там була достатньо нульова, то в результаті виявляється, що ця Т С К, по суті, ну, стане певною мірою таким, не те що опонентом, але, ну, в ідеологічному плані опонентом комітету. Бо я, ну,